Марафон фільмів та мультфільмів до нового року3 грудня.
Цей випуск буде присвячений мультфільму «Вартові легенд».
«Вартові легенд» – анімаційний фільм за книгою Вільяма Джойса режисера Пітера Ремсі. Казкові герої дитинства Санта Клаус, Великодній кролик, Зубна фея і Піщана людина є вартовими легенд, які захищають дітей, їх мрії, надії та сни. Несподівано проти вартових виступає злий бабай, який хоче вкрасти дуже важливу річ – дитячі сни і замінити їх своїми кошмарами, змусивши дітей повірити в те, що вартових не існує. Місяць обирає нового вартового, непосидючого духа зими на ім'я Джек Холод. Цей хлопець керує зимовою погодою, дарує дітлахам багато радості, і він дуже сильно хоче, щоб в нього вірили люди. Але поки це не сильно йому вдається. Щоправда, в ньому живе вулкан енергії та ентузіазму. Та чим же він допоможе вартовим? Ви дізнаєтеся, коли подивитеся мультфільм.